Добрий вечір, діти! Сьогодні прочитаємо історію дуже незвичайну, яка називається «Дівчинка, яка рятувала книжки». Анна була не з боязких, але дечого вона таки страшенно боялася. Якось уночі їй наснилося жахіття, ніби вона стала старою. Спершу зів'яла, як листок восени, потім розсипалася і стала пилом, а тоді його розвіяв вітер. Анна не прагнула стати дорослою. Вона боялася старості, а найбільше її жахав день народження. Він ось-ось мав настати, тоді їй виповниться 10 років. Моторошно й думати про це. Єдине, що її розраджувало – книжки. Для Анни книжки були такими ж справжніми, як життя. Коли у книжці хтось помирав, вона поверталася на початок, і тоді мертві знову ставали живими, такими ж живими, як вона. Анна любила книжки, вона читала їх цілими днями. Вона читала їх уранці, перш ніж встати з ліжка. Вона читала їх увечері перед сном. Вона читала їх і в ліжку. Коли мама чи тато заходили до її кімнати побажати на добраніч, Анна вдавала, ніби спить. Насправді вона не спала. Анна читала під ковдрою. У книжках вона знайшла сотні нових друзів і кількох недругів. Але таке життя. Ця історія почалася в бібліотеці. Анна часто ходила туди після уроків. Пані Монсен, яка там працювала, теж любила книжки. Їй було майже 50. Та попри це Анна і пані Монсен були добрими подругами. Обидві дуже короткозорі. Коли Анна знімала окуляри, їй доводилося так низько схилятися над книжкою, що ніс залазив поміж сторінок. Коли бібліотека порожніла, вони з бібліотекаркою навипередки гортали носом сторінки. На початках вигравала пані Монсен, але невдовзі Анна стала спритнішою за неї. «Це тому, що твій ніс гостріший, ніж мій», – сказала пані Монсен. Пані Монсен вдала, наче образилася, але насправді вона не ображалася. Вона майже завжди була дуже доброю. Та одного разу, коли Анна прийшла в бібліотеку, пані Монсен мала засмучений вигляд. «Чому ви сумна?» – запитала Анна. «Через книжки», – відповіла пані Монсен. «Через книжки, які ніхто не позичає».
А є такі книжки, які ніхто не позичає? Здивувалася Анна. Є, ще й багато. А чому їх ніхто не позичає? Бо чимало людей проходять повз них, не здогадуючись про їхнє існування, тихо відповіла пані Монсен. Тієї миті за спиною Анни хтось чхнув. Вона озирнулася. На ослінчику біля однієї з книжкових полиць стояв маленький худорлявий чоловічок зі стосиком книжок у кошику. «Вибачте, що завадив», – прошепотів він. Чоловічок зліз з ослінчика і пошкутильгав геть з кімнати. «Хто це?» – запитала Анна. «Мільтон Берг», – відповіла пані Монсен. «Він працює внизу, у фондах». «Він такий смутний», – промовила Анна. «Мабуть, через те, що стає старий?» Та ні, йому боляче знищувати книжки, котрі ніхто не читає. «Він знищує книжки?» – обурилася Анна. Йому зовсім не хочеться, але він мусить. Директор бібліотеки каже, що зайві книжки займають надто багато місця. А Мільтон Берг любить книжки так само, як ми з тобою. Якщо їх не знищуватиме, його звільнять з роботи. Та ж він може знайти собі іншу роботу, сказала Анна. Не його вина в тому, що книжки знищують, сказала пані Монсен. І йому вже недовго залишилося працювати в бібліотеці. Якщо Мільтона Берга звільнять зараз, то його місце візьмуть когось іншого, кому теж звелять знищити книжки. І пані Монсен раптом зблідла. Можливо, навіть мене, прошепотіла вона. Сподіваюся, він не піде з бібліотеки. Анна замислилася. Якщо книжки, які ніхто не читає, знищать, то зникнуть і люди в них, як листя восени. Воно зів'яне, а потім розсиплеться на пил, і його розвіє вітром. Назавжди. Страшно про таке й думати. Анна ледь не розплакалася від злості. «Ми повинні врятувати книжки», – сказала вона. Пані Монсен усміхнулася. Я сподівалася, що ти так скажеш, але ось питання. Як врятувати книжки? Поставити їх назад на полиці? Ні, це відразу помітить Мільтон Берг, заперечила Анна. І таки їх знищить. Може заховати, може закопати? Ні. Тоді вони вже точно зникнуть назавжди. Якщо їм судилося врятувати книжки, то треба придумати щось хитромудре.
Я знаю, як вчинити, сказала Анна. Мусимо подбати, щоб книжки читали. Це єдиний спосіб отримати їх при житті. Твоя правда, погодилася пані Монсен. Треба, щоб їх хтось випозичав. Я можу позичити, вигукнула Анна. І пані Монсен кивнула. Добра ідея, але ж книжок дуже багато. Анна вибрала 50 книжок. Та як забрати з собою стільки? Я маю тачку, можеш її взяти на трохи, запропонувала пані Монсен. Вони наповнили тачку книжками, і Анна покотила її вулицею. Пані Монсен стояла на східці бібліотеки і махала їй услід рукою. Проте пані Монсен вийшла на сходи не сама. Поруч із нею стояв Мільтон Берг. Він не махав Анні, але Анна мала дуже сильні окуляри. Вона бачила, як він усміхався. Вони обоє усміхалися, ніби 100 літ зналися. Удома Анна виклала книжки з тачки на підлогу у своїй кімнаті, сіла на ліжко. Так-так, промовила сама до себе, візьмемося до справи. І взялася. Вона читала і читала, і читала, і читала, і читала. Аж доки заснула, і їй наснилися усі друзі, яких вона віднайшла у книжках. Минали тижні, а Анна й далі читала. Вона познайомилася з купою людей, про яких ніколи раніше не знала. Деякі були дуже милі, деякі погані, деякі радісні, деякі сумні, деякі розумні, а ще інші дурні. Були в книжках і діти. Анні здавалося, ніби вона трішки впізнавала в них і себе. Вона тішилася, що може їм допомогти, щоб вони могли завжди жити. Перші дні читати було цікаво, але минуло 4 тижні, і читання стало забагато. За той час вона здобула 364 друзів і 18 недругів. Ще більше людей у моїй голові вже не вміститься, подумала вона. Я познайомилася з дуже багатьма. Їх занадто багато. Я більше не маю сили на читання. Наступного дня Анна пішла до бібліотеки. Усі книжки прочитала? Запитала пані Монсон. Так, відповіла Анна. Хочеш іще позичити? Анна похитала головою. Ні, мушу трохи відпочити від книжок. Шкода. Пані Монсен погладила долоною книжку, яка лежала перед нею на столі, і зітхнула. Що це за книжка? Поцікавилася Анна. Маленька книжечка, мовила пані Монсен. Я впевнена, що вона тобі сподобається. У ній розповідається про хлопчика, з яким трапилося дещо фантастичне.
Анна відчула, як їй залоскотало в голові. Так бувало завжди, коли в неї починалася читацька сверблячка. Як вона називається? Зачарований ліс. У голові ще більше залоскотало. Добре, сказала Анна. Я візьму ще цю книжку, а потім зроблю перерву. Тієї миті хтось позаду неї чхнув. Анні не треба було озиратися. Вона впізнала те чхання. Вибачте за пчих, промовив тихий голос. Анна обернулася, але Мільтон Берг уже пішов собі. Той, хто написав «Зачарований ліс», називався Вальдемар Сайєр. Хлопчик, про якого написана книжка, теж мав ім'я Вальдемар. Вальдемар, як і Анна, боявся дорослішати й старіти. Анна мов би читала про себе. Вальдемар жив біля самого лісу. Його бабуся казала, що ліс зачарований. Вальдемар часто гуляв з бабусею у зачарованому лісі. На прогулянках хлопчик розповідав бабусі, як він боїться старості. Бабуся казала, що старості не варто боятися. У похилому віці теж відбувається багато чого захопливого. Вона розповідала про примар, яких зустрічала в лісі. Примар вона не могла бачити, але вони там були, ховалися у деревах. Бабуся сказала, що коли вона помре, Вальдемар гулятиме в лісі сам. Отоді він, можливо, побачить справжню примару. Про примар бабуся розповідала пошепки. І ось бабуся померла. Вальдемар гірко плакав на похороні. Коли Анна дочитала до цього місця, була вже глибока ніч, але вона читала далі. Після смерті бабусі минуло кілька тижнів, перш ніж я наважився знову піти до зачарованого лісу. Не міг себе змусити гуляти там самотою. Та зрештою таки відважився. Уже вечоріло, але дерева ще виднілися, мов темні тіні. Я йшов далі і нарешті опинився в гущавині. Нічний холод прослизав у тіло. Я почав тремтіти. Я ще ніколи в житті не почувався таким самотнім. «Бабусю», – прошепотів я, – «чому ти пішла від мене?» Я ліг у траву і задивився на небо. Між хмарами зблиснула зірка. Бабуся більше ніколи не побачить зірок, подумав я. Її немає. Вітер шелестів у гіллі над головою. Ні, то не вітер шелестів, то шепотів голос. Бабусин голос. «Це ти, бабусю?» – запитав я. «Ти там, угорі між зірками?»
Звісно, ні, відповіла бабуся. Я з тобою. І тоді я побачив дерево. Дерево вже не було деревом, то була бабуся, велетенська. Я встав з трави і вже розтулив рота щось сказати, але не встиг. Я чекала на тебе, Вальдемаре, прошепотіла бабуся. Мушу тобі щось розповісти. Я відчув тремтіння в усьому тілі. Що? Запитав я. Що ти хотіла мені розповісти, бабусю? Я хочу розповісти про дещо фантастичне, чого ти колись зазнаєш, сказала бабуся. Слухай уважно. У книжці залишалася лише одна сторінка. Анна затамувала подих, перегорнула сторінку, але на ній нічого не було. Сторінка була порожня. Кінець оповіді зник. Це було жахливо, нестерпно. Так не буває, подумала Анна. Книжка не може закінчуватися нічим. Хтось видер останню сторінку. Я мушу знайти того, хто має цілу книжку. Я зумію. Анна заплющила очі, але сон не йшов. Вона думала про зачарований ліс. Що ж розповіла бабуся Вальдемарові? Вона спробувала думати про щось фантастичне, але нічого не спадало на думку. Уранці Анна прихопила з собою до школи зачарований ліс. Вона показала книжку всім у класі, ніхто її не читав. Але всім кортіло довідатися, про що таке фантастичне у ній мовилося. Може, Вальдемар помандрує на місяць, може, він виграє у лото, може, стане прем'єр-міністром або найвідомішим у світі футболістом, а може, просто буде щасливий. То була велика загадка. Раптом Анні спала на думку одна ідея. Може, попросити, щоби школа закупила зачарований ліс? Учитель Анни дуже любив читати. Зачарований ліс? Перепитав він, задоволено потираючи руки. Як цікаво! Анна розповіла, що у книжці, яку вона читала, бракує останньої сторінки. Учитель ще більше зацікавився. Ця книжка повинна бути у школі, вигукнув він. Ми ж мусимо довідатися, що бабуся розповіла Вальдемарові. Однак учитель ніде не знайшов зачарованого лісу. Бібліотека не мала інших екземплярів, і в жодній книгарні книжки теж не було. Тоді, на думку Ані, спала нова ідея. Вона розказала про неї усьому класові. На сьогодні все. На добраніч. Завтра буде продовження.